Шановні краяни лелечого міста, сьогодні в цей святковий день я хочу привітати вас з днем народження нашої малої батьківщини, нашого містечка, яке має поза дев'ятсот років, і ми сьогодні святкуємо наш спільний день народження. Я хочу подякувати вам всім за ту роботу, яку ви робите, щоб наше місто цвіло і було таким красивим і затишним, яким воно є. Я хочу в першу чергу також подякувати нашим воїнам, які сьогодні в нелегкий час боронять незалежність нашої країни, які боронять наше місто, наших людей, нашу землю. Якби не вони, ми сьогодні би не мали можливості святкувати того дня народження, я не мав би можливості привітати вас. Але низький їм поклін і та подяка йде від всіх нас за їхню роботу, за їхню ту оборону нашої держави. Окрема подяка родинам полеглих захисників батьківщини. Я схиляю голову перед вами за те, що ви виховали таких синів, братів, чоловіків, які пішли і захистили нашу землю, які віддали своє найдорожче, віддали життя за нас. Нашим мешканцям міста і громади я бажаю, щоб слідуючий рік пройшов під мирним небом, щоб ми могли своєю мирною працею докласти багато зусиль для розвитку нашого міста. Зі святом вас! Слава Україні! Героям слава!